13 серпня в 38 в усьому світі відзначають День шульги. Їх, до речі, близько 10%. Всі вони творчі, енергійні люди.
Міжнародний день шульги – свято, яке відзначають щорічно 13 серпня. Шульга – людина, яка переважно використовує ліву руку. Ліворукість – вроджена індивідуальна особливість людей, у яких права півкуля мозку домінує над лівою. Попри зовнішню подібність, у них різні функції. Права відповідає за інтуїцію, образне мислення, передумови до художньої творчості. У лівій сконцентровані механізми аналітичного, абстрактного мислення, науковий підхід. Психологи вважають, що ці люди мають сильний характер та потужний творчий потенціал. Вадим з цим погоджується.
То, что творческие, с этим согласен, потому что много знаю тоже, ну, людей, которые левши, и в училище культуры, когда учился, и так вот по работе сталкиваюсь. Много, ну, большинство людей, вот те, которые занимаются каким-то творчеством или есть какие-то задатки, вот многие из них, да, действительно левши. Может, как-то это и связывается.
Дійсно, багато видатних відомих постатей були шульгами: Юлій Цезарь, Жанна Дарк, Леонардо да Вінчі, Бетховен, Моцарт, Ісаак Ньютон та ще дуже багато геніїв науки, музики, кіно, які віддавали перевагу саме лівій руці. У буденному житті, каже Вадим, труднощів з предметами, орієнтованими на споживача з домінантною правою рукою, не виникає. Вже звик до цього та пристосувався до користування ними лівою.
Ну, я больше пользуюсь левой. Ну, допустим, если в бытовом плане, там, молоток, там, гвозди забивать или тот же нож, там, салат порезать, все левой рукой делаю. Даже иногда, если так вот никто не видит, втихаря, там, если дома, то нож с вилкой держу по правилам этикета не так, как положено, а наоборот, мне так удобнее.
Це свято відзначають усього лише близько 10% мешканців планети. Вірогідність зустріти шульгу невелика, тому якщо у вашому оточенні є такі люди, обов'язково їх привітайте.
У цьому випуску крапка. Попереду ще безліч інформації, про яку вже наступного випуску. Я прощаюся з вами принаймні до п'ятниці. Дякуємо за увагу. На все добре.